Доброго вечора, шановні глядачі. Раді вас вітати на стрімі АрміяTV, де сьогодні я, молодший лейтенант Володимир Кравчук та капітан Катерина Біленко, розкажемо та покажемо головні події нашого військового сьогодення.
Усіх вітаю і починаємо з таких головних подій від хартійців, тому що в смузі їх відповідальності аж сімдесят росіян намагалися здійснити такий піший штурм. Все це відбувалося на півночі Харківщини. До українських позицій, бачите, просувалися і отак по чотири, і по двійку росіян. Дуже характерно те, що, бачите, хтось з них з таким маленьким рюкзачком вже замаскований, хтось йде зовсім отак от в звичайному такому, як літньому, да, літньому костюмі.
На легкому. Угу.
Тут же спостерігаємо, знаєш, от такий вже набитий рюкзак, але видно, російський військовий думав, що найгірше, що може статися, це розв'язані шнурівки, але зустрів в спину дрон. Ну, от зараз, бачите, наскільки щільні ураження, бачимо, скільки вирв на цій засніженій місцевості. Працювали з усього. Попередні кадри були і артилерії, так само і з важких бомберів відпрацювали. Тобто всіх сімдесят цих росіян вдалося знищити за інформацією бригади «Хартія», а конкретно другого корпусу, який відбивав цю атаку. Ну от, бачите, знову ж таки, здається, ніби ці росіяни з різних підрозділів, тому що ніхто навіть не сіпається надавати якусь попередню допомогу. От зараз спостерігаєте вже на зачистці, очевидно, бійці Хартії прийшли, подивилися, як виглядають ці вже розібрані по факту московити, але досить такий серйозний, погодься, штурм, сімдесят росіян піших.
Ну, звісно, звісно. Що я хотів би лише звернути увагу на те, що ви бачите, спостерігаєте вже кілька днів, а то й тиждень, як росіяни збільшують кількість оцих малих піхотних груп, груп інфільтрації. Вони вже чотири і більше. А от на окремих відео ми бачили таку мотузочку з кацапів, мені здається, кількістю близько шести, а то й семи росіян. У них різне екіпірування, тому що, я думаю, в них різні задачі.
Угу. Різне, так.
Хтось, як ти казала, йшов такий по-легкому, а хтось був от в цій вже маскувальному, зимових таких маск костюмах, а хтось тягнув на собі е, е, ось такі, виконував логістичні задачі, якісь спорядження, Б К, можливо, провізію.
Е,
І багато спікерів нам розповідали, що частина ось цих штурмових груп, можливо, ті, що йдуть позаду, несуть з собою ось Б К і спорядження для тих груп, які вже закріпилися. Я думаю, велика ця кількість йшла якраз з цією метою, тянучи на собі ось це спорядження для того, щоб потім якийсь час ці групи, які планували закріпитися, могли мати Б К для того, щоб працювати, відпрацьовувати по нашим хлопцям, по бійцям Сил оборони України, але всі вони, бачимо, були знищені, ну, доволі таки великий, сімдесят, ну, давайте Скажімо, уточнимо, що вони не рухались з одного напрямку, всі сімдесят, тобто це було кілька-кілька місць, якими доріг, шляхів слідування, якими вони пробували просуватися, але очі хартійців були на місці, засоби ураження всі були на поготові і розмотали їх за певний час, от під ноль, всі сімдесят були знищені.
так, сімдесят росіян. Звичайно. Ну от, та, ти сказав за те, що, можливо, в кожного там росіянина була різна, ну не в кожного, а в конкретних груп була різна місія, тому що ми так само спостерігали їх налегке.
Гарна робота.
Я подумала, можливо, це якісь там спецпризначенці заходять, але судячи з їх озброєння, А К сімдесят чотири, який, мені здається, досить складно зараз перезаряджати в таких умовах, у буквально холодних, ну, ми, ми бачили, що по факту вони йдуть, вони навіть не встигають використати зброю, тому що по ним працює і Б П Л А, і арта, і от, ну, ми побачили важкі бомбери. Ну, абсолютна кількість ота вирв, зрозуміло, що там, ну, навіть, знаєш, зараз е, є такий, е, господи, е, тренд в соцмережах, коли е, грає пісня, і люди отак от, знаєш, лягають в сніг. От так само було з цими росіянами, тому що просто поруч приїж-, е, прилітає якесь ураження, і все, і вони отак от прилягли, і ніхто взагалі не поспішає комусь там на допомогу.
Тільки ці росіяни не будуть робити ангелочків в снігу, а вже будуть просто одразу потрапляти в клоунську вальгалу.
Не будуть вже.